Євангеліє від Марка, п'ятнадцятий розділ. Я буду читати з першого вірша. Рано вранці первосвященники зі старійшинами і книжниками та всім Синедріоном вчинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели і передали Пілатові. І запитав його Пилат: «Ти цар юдеїв?» А він у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». Займайте свої місця. Я хочу сьогодні прочитати весь цей п'ятнадцятий розділ. Весь цей п'ятнадцятий розділ, який описує, який є кульмінацією смерті нашого, нашого Господа і Спасителя. А первосвященники дуже його звинувачували. Пилат знову запитав його, кажучи: «Ти нічого не відповідаєш, дивись, як багато тебе звинувачують». Та Ісус більше нічого не відповідав, тож дивувався Пилат. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоб чинив, як і завжди. Пилат у відповідь сказав їм: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Первосвященники ж підбурили юрбу, щоб краще відпустив їм Варавву. Пилат знову сказав їм у відповідь: «То що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем юдеїв?» Вони ж знову закричали: «Розіпни його!» А Пілат запитав їх: «Тож яке зло вчинив він?» Та вони ще сильніше закричали: «Розіпни його!» І Пілат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву. А Ісусу після бичування видав на розп'яття. Вони повели його до середини, до середини двору, тобто в преторій, і скликали весь підрозділ. Зодягли його в багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його: «Радій, царю юдейський». Били його по голові тростиною, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. А коли наглумились над ним, скинули з нього багряницю і зодягли в його одяг і повели, щоб розп'яти його. Примусили одного перехожого, Симона Киринейського, який повернувся з поля, батька Олександра та Руфа, взяти його хрест. Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає череповище. Давали йому пити вино зі смирною, але він не взяв. І розіп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб, хто що візьме. Була третя година, як розіп'яли його.
І написали його провину так: «Цар юдейський». З ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Збулося писання, яке говорить: його зараховано до злочинців. Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами й кажучи: «Ова ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста». Так само і первосвященики між собою говорили й глузували разом із книжниками. Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірували в нього. Розіп'яті з ним також насміхалися з ним. Коли настала шоста година, темрява оповила всю землю до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивись, кличе Ілію». А один, побігши, наповнив губку оцтом, прикріпив її до тростини і дав йому пити, промовляючи: «Чекайте, подивимось, чи прийде Ілія його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє згори додолу. Сотник, який стояв напроти нього, побачив, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином». Були й жінки, які здалеки дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія мати Якова, молодшого, та Йосії і Соломія. Коли був він у Галілеї, вони ходили з ним і прислуговували йому, і було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалиму. Коли звечоріло, а була п'ятниця, яка є перед суботою, прийшов Йосип, котрий з Ариматеї, шанований радник, який сам очікував Божого царства і наважився піти до Пілата і просити тіло Ісуса. Пілат здивувався, що він уже помер. Викликавши сотника, запитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, дав тіло Йосипові. Тоді купив, той, той купив полотно, зняв його тіло, обгорнув полотном і поклав його до гробниці, яка була висічена в скелі, і до входу гробниці, і привалив камінь. Марія Магдалина і Марія Йосипова мати дивилась, де його поховали. Місія Месії закінчилася. Якщо просто взяти і прочитати отакий от розділ, то ми бачимо типову страту, типову смерть е, на той час, яку бачили багато з людей, які жили в той час. Знаєте, я вирішив зачитати цю історію, щоб ми десь подивилися на неї, так, як дивилися люди того часу.
Це були страждання. Перше, що, що відмічаєш, це історія, яку ми бачимо, це суд. Суд на той час так само несправедливий. Так само з зрадою, так само з підмовленими людьми. Скажіть, що змінилося за дві тисячі років? Нічого не нагадує. Часи йдуть, але нічого не міняється. Як тоді була змова, було бажання страти, прибрати того, хто заважав, хто був зайвим, по їхнім людським міркам. І ми можемо, знаєте, з вами знати безліч історій такої от неправдивої смерті, загублення людину, яка жила чесно. Але Біблія, вона прекрасна тим, що ця смерть, вона частина доброї звістки. Вона є частиною доброї звістки, тому що смерть і страта – це не кінець. Це не кінець. І якщо ми подивимося в цілому все Євангеліє, то Ісус Христос говорить, що йому так повинно буде постраждати, але третього дня і воскреснути. Він доходить до завершення його земного шляху, і це не шлях слави, знаєте, по якому підіймається зараз більшість людей, намагаючись отримати освіту, побудувати кар'єру, зайняти місце в бізнесі, зайняти репутацію. Його служіння, його шлях весь час ішов вниз. Це непризнання, це визнання зайвим. Ти нам заважаєш, тебе потрібно прибрати. Ти несеш щось нове, ти руйнуєш наш авторитет, ти руйнуєш нашу славу. От що описує Марк в цьому п'ятнадцятому розділі. Це кінець, це зрада, це наруга, це плювання і збичування, це насмішки. Це насмішки не тільки воїнів, це й насмішки свого народу, своїх близьких, які ми читаємо, сміються, йдуть. Вони не бачать Месію, в якого є велика, в якого є велика місія. Апостол Павло в посланні до євреїв, він говорить: подумайте про того, хто від грішників перетерпів таку наругу. Це дванадцятий розділ, тринадцятий вірш. Послання до євреїв. Він буквально зосереджує нашу увагу, каже, подумайте, подивіться на оці страждання, подивіться на цю несправедливість. Той, хто заслуговував славу, честь, підставив свої долоні, пішов на ганебний Голгофський хрест. Написано, був зарахований до злодіїв. До злодіїв. І в цьому немає, здається, ніякої величі. Але я хочу сказати, що ця історія є частиною великої історії Євангелії доброї новини.
Якщо ми її помістимо в контекст Євангелія, тоді вона набуває світло, сяйво, тому що Господь сильний всяке зло обернути в добро. І те, що люди задумають на зло, Він в кінці історії, в кінці цієї Євангелії обертає на воскресіння, на перемогу і на славу. Сьогодні ми дійсно зустрічаємо, святкуємо це свято Стрітення, коли цей Симеон, він говорить: ось ваш Спаситель, ось Спаситель ваш, Бог. І євреї, вони добре знали те, що Бог є спасінням їхнім, але вони не могли уявити такого Божого плану. Знаєте, нам також, ми теж до кінця не можемо освідомити і зрозуміти цей Божий план. Тому і вечеря Господня заповідь, вона дозволяє нам хоч якось наблизитись, хоч якось зрозуміти, доторкнутися, поєднатися, стати частиною цієї доброї звістки. Коли ми як один народ беремо цей хліб і говоримо, що це тіло нашого Господа. Коли ми беремо це вино і проголошуємо, що це кров пролита, кров нового заповіту за нас, за відпущення гріхів. Апостол Петро в своєму першому посланні, він доносить до тих церков, які вже розпорошені, які вже пізнали цю добру новину, але проходять через страждання. Він в своєму першому посланні, в другому розділі, в двадцять четвертому вірші так описує оцей Божий план, місію нашого Месії. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми померли для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви вздоровилися. Адже ви були, як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших, ваших душ. От оцей, оцей центр, що Христос сам добровільно. Перед цим ми читаємо, що вони його ведуть, виконують цей суд, але навіть народ не усвідомлював, що він був частиною Божого плану, де Бог сам дозволив їм зробити те зло, яке вони хотіли зробити. Знаєте, чим, що вони відкрили, коли ми читали це покарання?
Цей суд, ця ганьба, це не ганьба Христа, це ганьба народу, який сліпий, ганьба народу, який глухий, ганьба народу, який жорсткий, черствий і неслухняний, і впертий. Він каже, він сам своїм тілом підніс наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви вздоровили. Вони думали, що вони завдавали йому рани. Вони думали, що вони завдавали йому біль, вони думали, що вони зараз покінчать з цією проблемою і далі будуть жити радісно. У них були свої надії і очікування. Але ці рани стали нашим зціленням. Ці рани, вони принесли нам радість. Вони дали нам мир з Богом, тому що Він став цим ягням, пасхальним ягням, який взяв гріхи, якому Господь нас приймає і не нищить, в якому відкриті нам двері. В посланні до Колосян, в першому розділі, в двадцять першому вірші, апостол Павло пише їм так. «І вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом, в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоб зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою». Ось вона місія, ось вона цінність, ось вона Голгофа. Нас, якісь були чужими, які не знали, які жили, написано, в запороченому, запомороченому розумі, в лукавих ділах, були мертвими. Слово Боже відкриває, непридатними ні на що. Тільки на розсіяння, тільки як прах, як пар. Але Господь примирив смертю тіла своєї плоті. Ось вона Голгофа. Ось її центр, який може розкрити тільки Євангелія. Це не просто смерть. Це був Божий план, щоб стати примиренням. Бог в тілі послав Сина, щоб зробити нас святими, непорочними і невинними перед собою. Ось вона, вечеря. Це тіло, це кров. Через них ми отримуємо це. І Хай кожна душа сьогодні, знаєте, усвідомить і задумається, задумається над цією місією. Ми не можемо до кінця навіть уявити, через що пройшов він. Він випив цю весь гнів, всю наругу, всю ганьбу, щоб нам дати примирення, святість, доступ в небо. І немає іншого шляху. Не може людина по-другому за-, завоювати і отримати цей благодатний дар, як тільки, як тільки вірою.